Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами. Стосовно загроз великих ударів, великих атак, я хочу сказати, що цього тижня в період з 9.12 по 15.12 мені карти показали дуже багато негативу. І в основному цей негатив припадає на першу половину тижня. Тобто, грубо кажучи, з понеділка по середу карти показали найбільші загрози ударів та атак. Минулого тижня, 6 числа, якраз на День Святого Миколая, були дуже сильні удари та атаки. Багато людей загинуло в Запоріжжі, в Кривому Розі. Мені, до речі, карти показували негатив. І на Запоріжжя карта кладбища падала, і на Кривий Ріг, коли я складав прогноз по гарячих точках, карти показували негатив. Тому я хочу сказати, що це вже стало, знаєте, як така аксіома, це вже така закономірність, що на великі релігійні свята неважливо по новому стилю чи ще по старому стилю, але на великі релігійні свята нечисть максимально активізовується. Тому в період великих свят релігійного характера будьте максимально обережні. Неважливо, що карти показали в цей день, якщо є якесь велике релігійне свято, то це апріорі великі загрози ударів та атак. Неважливо, що показують карти. Я вже про це говорив неоднократно, ще в 2022-2023 роках я про це постійно нагадував. Цього року я про це нагадую менше, але тим не менш треба про це згадувати, що якщо є якесь велике релігійне свято, то значить удари та атаки, теракти можуть бути дуже серйозні. Так що майте це на увазі. На рахунок моїх прогнозів, мої прогнози по областях та по гарячих точках я складаю щопонеділка та щовівторка. Так що доєднуйтесь, приєднуйтеся, переглядайте. Вони є на моїх каналах в YouTube та в ТікТоці. Ну, ТікТок не зберігає прямі ефіри, тому в YouTube заходьте, переглядайте. Я маю на увазі стріми я веду з ТікТока і з YouTube. Що я хочу сказати? Дуже сподіваємося, що все буде мирно. Взагалі цей тиждень 50 на 50. Є дні позитивні, такі спокійні, більш-менш спокійні. Я маю на увазі в масштабах України. Я знаю, що взагалі є такі точки в Україні, де ніколи нема спокою. Але зараз, на даний момент часу. Але якщо взяти загальну картину, то все одно карти показують негативу трошки більше за позитиву. Якщо брати процентне відношення, то десь 60-70% проти 30-40. Ну, але я ж кажу, більше всього негатив показували карти саме в першій половині.
тижня. Ну і плюс неділя. Неділя теж такий досить жорсткий та небезпечний день, тому будьте обережні. У великі релігійні свята наполегливо рекомендую не відвідувати людні місця, не ігнорувати повітряні тривоги, тому що великі релігійні свята несуть в собі підвищену загрозу небезпеки, ударів та якихось серйозних терактів. Це дуже важливо пам'ятати. Так, тому що от якраз навіть оцей день Святого Миколая – це доказ того, що якраз от нечисть найбільше біснується саме в такі великі свята. Добре, шановні глядачі, в будь-якому випадку бажаю всім мирного неба, бажаю всім мирного тижня, бажаю побільше позитивних новин, побільше позитивної інформації. Бережіть себе та своїх близьких, пропонуйте теми для ефірів, благо тем дуже багато різних треба розглядати, і люди пропонують далі теми. Тому працюємо, продовжуємо працювати. Я бажаю всім всього хорошого, нехай у вас все буде добре. До нових зустрічей.